Мені 3 рочки. Мене вбила російська ракета в місті Вінниці. Цей дитячий силует є одним із 30 інстальованих у межах проєкту «Росія вбиває».
Кожен із цих силуетів – це зображення конкретної історії з конкретної сім'ї. І, на жаль, таких історій дуже багато. На жаль, ця площа б не вмістила всіх історій, всіх жертв. Однак це ті люди, які загинули в мирному Києві чи Дніпрі, Вінниці чи Краматорську, в Маріуполі і в інших містах.
Ці білі обриси тіл – це символи загиблих душ, убитих Росією.
Ми бачимо ці фігури, які вже ніколи не прокинуться, у яких забрали все. Ми бачимо 30 всесвітів. А скільки тих всесвітів?
Доторкнутися до глибини душі кожного та кожної й нагадати всім нам, що боротьба з одвічним ворогом триває. Такою є мета цієї арт-інсталяції.
Тут пише я Олена. Я є Олена. Я так уявила, якби то я була вагітна і я померла.
Бачачи цю інсталяцію, я відчуваю, я чую на собі цей весь крик під час завалів, під час обстрілів.
Це розпач, це розчарування, це крик душі, коли ти розумієш, що гине мирне населення, гинуть військові, гине цвіт нації, який мав би жити ще багато років.